Доброго дня! Загальний розклад. Що точно повернеться за все пережите до вас? Енергія, ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, щастя, радість, благополуччя. Ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись, як вам досягнути самодостатності, як вам покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку, як вам досягнути бажаного, як вам позбутися тяжкої ноші, як вам вирішити питання своїм здоров'ям, фізичним здоров'ям, як вам наповнитись ресурсно, яким шляхом вам рухатися. І який шлях є саме тим, який надасть вам можливості досягнути бажаного. Негативні дії, негативні маніпуляції, прихована гра не давали вам можливості тривалий час мати владу над ситуацією. Ви як на роздоріжжі, на даний момент дехто саме так. І не відчуваючи саме зміни, не розуміючи, про яку ясність і про які позитивні зміни йде мова, але говорять, що неочікувано саме для вас кардинально зміниться ситуація. Тому по відношенню до ситуації на даний момент проявляйте мудрість. У вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб саме в той момент, коли буде потребувати від вас ситуація, проявитися. Ну а так загалом вищі сили, Янгол-охоронець говорить саме про те, що зцілення. Закриті саме шляхи і можливості маніпулювати. Ви отримуєте владу над ситуацією, над обставинами, що б це не стосувалось, вище перераховане. На даний момент саме ті, які негативно впливали, особливо стосуються однієї людини, яка зрадила вас. Якщо раніше він відчував себе успішним і самодостатнім, коли саме відбувся момент зради, і він відчував себе на коні, то на даний момент він відчуває себе в безрезультативності, бідності внутрішній, тому що саме його дії не привели до тієї результативності, на яку він сподівався. У вашому житті відбуваються зміни, ви пропрацювали, вам вищі сили за ваші діяння і за те, що незважаючи на труднощі, незважаючи на зради, незважаючи на розбите серце, ви все одно діяли, якою б тяжкою ношею не була, але ви пропрацьовували. Так, це ваші уроки, це ваш досвід, але ви їх пройшли неочікувано саме для вашого оточення. Пройшли і подолали.
Ну, а відносно тих людей, які негативно впливали, і хто б ці люди не були. В декого це рідні люди, люди з вашої родини. Відбуваються руйнування, ну, вищі сили покарання. У вас шанси можливості на нове починання. Вам рід відкриває можливості, шанси. Ну, а тим людям, які негативно впливали, закриваються шляхи можливості впливати, мати доступ саме негативно впливати і маніпулювати ситуацією, обставиною в вашому житті. Відсікається. Ви здобуваєте ясність розуміння, а їм відсікається шлях і можливості досягнути результативності відносно негативних планів в ваш бік. І вони не здобудуть ясності розуміння по відношенню до шансу можливості, як же ж все ж таки досягнути відносно маніпуляцій саме в ваш бік, як досягнути бажаного результату, як отримати стабільність, як отримати ваш ресурс, фінансовий в першу чергу. Як же вийти переможцем саме в даній ситуації? Тому що на даний момент вони відчувають, що це пірова перемога. Ви все одно залишилися з власним ресурсом, ви все, могли, все одно змогли повернути собі енергетичний ресурс і взяти владу над ситуацією в своєму житті, і як подарунок отримуєте туз пентаклів, шанс, можливість від вищих сил. І з часом ви досягнете результату. Якщо на даний момент ви не застрягнете в переливанні з пустого в порожнє, і саме страх і невпевненість будуть керувати саме вами, якщо ви от не залишитеся в бездіяльності, то з часом говорять, що ви досягнете бажаного результату. Якщо навіть на даний момент все ж таки є людина в вашому оточенні і рідна людина, яка все ж таки веде гру за вашою спиною, а говорять, що незважаючи на його плани, незважаючи на його дії, він все одно результату не досягне, залишиться з тим, з чим є. І це буде його благо, якщо він ще залишиться з тим, з чим є, якщо ще не втратить і те, що мав. Може все ж таки залишитися лише в тій ситуації, що матиме можливість якби балансувати по відношенню до ситуації. Щастя, радості, благополуччя і достатку він не досягне, тому що він, власне, не знає вашого ресурсу. А ви рішуча, самодостатня. Тому що вам потрібно насамперед? Впевненість. Впевненість в власній ресурсності, самодостатності і в розумінні, тому що ви маєте владу над ситуацією. І от по відношенню до даного розуміння вже й діяти, йти в вивчення, в нове починання, щоб досягнути благополуччя і достатку.
Померла бабуся в когось. Вибір за тобою. Ти повинна, повинна розуміти, що щасливий випадок, фортуна, удача на вашому боці. І навіть люди, троє людей з вашої родини, які відвернулися саме від вас, які все ж таки забажали вашого ресурсу. Єдине, чого вони не очікували, це те, наскільки ви рішуча і самодостатня людина. Вони не знали ваших можливостей. Вона говорить, вибір за тобою. Проявляй силу, використовуй можливості й дій. Ти свого результату досягнеш. Не залишайся в негативному емоційному стані, щоб не відбувалось. Відсікай по відношенню до ситуації. Так? Вони будуть прагнути все ж таки закрити тебе, щоб ти не отримала, не досягла, ти як один в полі воїн. Але не зважаючи на їхні бажання, ти повинна діяти, ти повинна рухатись саме тим шляхом, вищі сили тобі будуть сприяти. Сприять твоєму розвитку, досягнення результату, здійснити перехід або отримати визнання. Єдине, чого потребує від тебе ситуація, це проявляти силу волі, силу духу. Звертайте на це увагу. Що точно повернеться саме до вас? Ясність розуміння, яким шляхом вам рухатись. Незважаючи на негативні дії, незважаючи на маніпуляції, ви все одно маєте владу над ситуацією. Якщо ви, прислухавшись до даної інформації, будете проявляти силу волі, силу духу, то ви досягнете бажаного результату, успіху. Потрібно відсікати, особливо, що стосується свого оточення, близького оточення, тому що в вашій родині є саме ті люди, які не дають вам можливості рухатись далі, досягати того результату, на який ви налаштовані. Потрібно бути більш рішучим по відношенню саме до свого оточення, навіть наскільки близьким би дане оточення не було. Дякую.